Біля Бахмута прикордонники захопили позиції окупантів.
Наші бійці упродовж кількох днів відбивали штурмові атаки і у бою знекровили противника, що створило передумови для просування вперед. Вогневу підтримку контратаки забезпечили прикордонні бойові групи мінометів. Під вогневим впливом російські загарбники кинули свій рубіж та втекли. Військовослужбовці Державної прикордонної служби зачистили місцевість та закріпились на ній. Наразі втрати противника уточнюються.
Минулої доби російські окупанти обстріляли дев'ять населених пунктів Донецької області. Внаслідок обстрілів троє жителів Бахмута отримали поранення. Травмовано жінку в Авдіївці. Її відвезли до лікарні Мирнограда.
За минулу добу біля тридцяти обстрілів відбулось по місту. На сьогодні зранку вже шість обстрілів. Вночі були обстріли по старій частині міста, по центральній частині міста. Б'ють з усього, що є, і градами, і касетними боєприпасами, і танковий обстріл, і ствольна артилерія працює по місту. Штурмові дії навколо міста не припиняються ні вночі, ні вдень. Здебільшого зараз лізуть Красногоровка, Веселе, Новобахмутовка.
Жителям Авдіївки привезли гуманітарну допомогу, продуктові набори та ліхтарики. Трьох маломобільних жителів Бахмута на броньованому автомобілі вивезли з-під обстрілів співробітники Де Ес Ен Ес. Людей зустріли волонтери, які допоможуть дістатися у більш безпечні регіони. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.